Тоненькі млинці в мандариновому соці. Називається креп сюзет. Хоч раз приготуйте, будь ласка, хто ще, дівчата, не готував. На тісті зупинятися не буду. Єдине, що скажу, що вершкове масло я розтопила на сковородці, потім вже додавати, коли ви додали молочко, щоб яйця не звернулися в борошні. Борошно два рази я просіяла. Зробити таке тісто, щоб воно не стікало отак, із ложки, якою наливаєте. Зробити цедру з трьох мандаринів, а також можна використовувати і апельсин. Потім додали до вершкового масла і також туди цукор. Все в мене розписано, будь ласка, подивіться, прочитайте. І видавити сок, і також туди додати до цукру, ну, ви зрозуміли. Потім протушкували 3-4 хвилинки на маленькому вогню, сложили туди млинці, ще трошки протушкували, перегорнули і ще протушкували. Все десь по пару хвилин. Дуже-дуже смачно. Я вам рекомендую обов'язково.